Розповідний голос теплий і трохи загадковий. Жив собі звичайнісінький хлопець на ім'я Артем. Йому було небагато, але й немало – десять років. Хлопчик був дуже розумним, а найулюбленішим його предметом була історія. Дзвоник дверей магазину, легкий дзвін голос із ноткою зацікавлення. Open quote. Одного разу Артем зайшов до магазину годинників і звернувся до продавця. Голос Артема дитячимний. «Доброго дня! А ви не підкажете, який у вас найкращий годинник?» Голос продавця спокійний, доброзичливий. «Годинник часу?» – відповів той. Close quote. Open quote. А скільки він коштує? Продавець? Open quote. Він безкоштовний. Його можна отримати, якщо любиш мандрувати в минулому. Е, ну, береш його? Розповід Артем трохи подумав, та, о, та спокуса пригод була занадто великою. Продавець почав крутити стрілку на чотириста років назад. Легкий вітер. Продавець урочист open quote. Вогнестрілоблискавка! Спалах блискавки. Розповідач м'яко, пожовклі трави наповнювали повітря дивним ароматом. Розігріта пара здіймалася в небо, мов хвилі чарівного океану. Артем чемно, трохи здивовано. «Добрий день, добродію! Мене звати Артем, а ви хто такий будете?» Богдан Хмельницький, голос глибокий, мужній. «Добрий день, юначе, бачу, українського ти роду, та й, та й козаком виглядаєш міцним. Мене кличуть Богданом, а величають Хмельницьким». Open quote. Богдан Хмельницький? Той видатний гетьман? Окійно. Open quote. Той чи не той, не знаю, а що гетьман, то правда. Open quote. А можна мені козаком стати? Тепло. А чому б і ні? Ходімо зі мною, навчимо тебе з побратимами козацької науки. Легка музика дороги. Open quote. За дві години мандрівки вони опинилися у справжньому козацькому курені. Щойно заспівали треті півні, як Артема розбудили козаки. Козак, козак, батько! Пішли, брате, козацької науки вчитись. Звук стріл, натягування тятиви. Артем пройшов усі випробування. Стріляв у мішені на різній відстані, бігав із перешкодами. І нарешті настав час вирушати на війну. Звуки битви, далекі постріли, тупіт коней сурми. Open quote. Ем, битва була важкою та кровопролитною. Та наша армія здобула перемогу. <laughs> Затихає музика битви, лагідний вітер.
Утомлений Артем сидів і відпочивав біля пагорбу. До нього підійшов гетьман і промовив: «Богдан», гордо, але лагідно. Um, open quote. «Славний ти воїн, синку, тож за свою сміливість і відвагу проси все, що побажаєш». Артем трохи згодив. «Я дуже хочу побувати вдома». Ем, Богдан із теплою посмішкою. Quote. «Знаю, хлопче, знаю, є, є в мене те, що тобі потрібно». <laughs> Тихий дзвін quote. Гетьман дістав із кишені годинник і промовив чарівне слово. Open quote. Вогнестрілоблискавка, close quote, магічний звук переходу, дзвін дзвоника магазину. Open quote. Артемко вмить опинився у своєму часі, знову в магазині годинників. Продавець привітав хлопця з поверненням і подарував йому годинник. Розповідач тепло. Щасливий Артемко побіг додому. От, спокійна музика. Хочеш, я складу до цього сценарію список звукових ефектів і музики, які можна знайти у без...